Не хочу курити, я не маю навіть курити, ти розумієш? Я просто
Чому помідорки? 70.
На середині така добра одна м'яка.
По чому пшеничка?
50 гривень, дам за 40 вам. Свіженька. Є пікана, є не пікана.
Дякую. По чому сливочка у вас?
Без косточки 130 і 150, з косточкою 100 гривень.
У нього прям ящик став.
Та кругленька з косточкою, а це продовгенька.
А сухофрукти ці?
80.
80, да?
Да.
Дякую.
Беріть, купляйте чого.
Зараз, зараз.
А я рядом свою так вона сама до себе, що хто-то там так наробив.
Привіт.
По чому рибка? Що це за...
По 50 толстолоб.
Толстолобік, да?
Ага.
А карась?
7.
70, да? Свіжа рибка.
Чи живий?
А чесник цей чий?
Україна.
Цей великий по чому?
160.
160 такий чеснок. А горішки по чому?
180 і 250 половинка.
Ось.
Дайте мені пів кілограма того великого. Курма. А ні, це мандарини. А курма є.
Гранина цілі.
Потім є.
По чому мандарини? Знаєте?
Нема продавця?
Ой, є хурма.
Да, здесь я пришел.
По чому мандарини?
Мандарин, брат, по-разному. Есть 100 гривен, есть 120 гривен.
100 гривень. Ага.
Да.
А хурма?
Гранат 50, 60, 70, 80, 90.
60, 80.
Да, 100.
А хурма це мала? Хурма по чому ця?
100 гривен.
100 гривень, да? Добре.
Я дам 90, брат.
Та зараз, зараз. Добре, дякую.
Азербайджан.
Да, я бачу, що.
Це звідти, Казахстан, вони так говорять.
Чому ці яблучка такі великі?
30 гривень кілограм.
30 гривень, да?
Як берете більше, даю 25.
Дякую. Зараз.
Тут 25 є теж. 25, 20.
А це звідки ви?
З дому.
Я поняв, але з якого села?
З Рідківці.
З Рідківцю, да?
З якого?
Кабіра по 30.
Добре, добре, мені легше.
По чому бурачок? Бурачок по чому? 16. 10. По чому сливочки без кісточки?
120.
120.
Дуже смачна сливка. М'ягенька, солодка. І димом не чути. Попробуйте, візьміть.
Зараз, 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 зараз.
А ну беріть їжте.
Дякую. А горішки по чому у вас літрова банка?
130 банк.
150.
Сама половинка. Просто сушених захотіла, знаєш? Є яйця, ви знаєте, яйця так, що ви 3-4 дня посиділи. Бо інакше не взагалі.
Хлопчики, щось купіть, будь ласка, цей старої вчительки, ну.
Зараз, зараз. По чому горішки? 120.
Попробуйте, дуже смачно.
По чому мед у вас, добрий день?
Котрий вам?
Скільки?
Котрий вам?
Літровий, допустим.
Літрова яка це 280.
208.
Гречка, все остальне по 250. Є варіант такий 160. Це соняшник з травами польовими.
Ага. Ясно. Хороший 250.
Весь натуральний, середній.
Да. Добре, дякую. Чому рибка?
Яка? Короб, карась по 80, по 60.
Короп по чому? По чому короп? Карась по 60, да?
Да, цей 70, цей 60, це 150, по 60.
70. Гарна рибка. По чому грушки?
50 і 35.
А яблучко?
По 30.
Ось. По чому картопля?
По 20.
20. А бурячок?
Тоже 20.
20.
120. 70. Мандаринки по 80 дешевше. Мандаринки по 70. По чому ваші мандаринки?
100 гривень.
100 гривень. А яблучка по чому?
20.
Ці 20, да? Ні. А сухофрукти по чому?
Косточками.
100 гривень.
100 гривень.
Зиму.
Дякую.
Я ще знімаю. Не знаєте, про мандарину по чому тут?
Не знаю. По чому горішки? Половинки?
350.
350? 130. 80. 120. Сливки по 120. В чому горішки у вас? Такі?
А я не знаю, а там є в мішках 200, 250.
Ага, 200, 250. Дякую. В чому картопля? 27 кілограм. А цибуля? 17. А морква по чому у вас?
Морква сітка або мішками.
Ага.
Розімки.
А скільки опт, якщо так?
Оптом 29.
29, да? Дякую. В чому у вас капуста, добрий день?
Яка? Така 30.
Ну, саме 30.
Да. Вам для чого, скажіть?
Та хотілося б і квасити так.
Класти так.
Та, да.
Да.
А цибуля по чому у вас?
25, а мішочком 20. 5 кілограм 100 гривень.
Ага. Добре. А помідори по чому?
120.
120. Це має твердіша, да, виходить?
Так. Ну, вона на все добре, але квасти листа, бо та не добре.
Так, краще. По 30. Добре, дякую. Зараз рішимо. А хурма по чому у вас?
120.
120.
Добрий день.
Так. Цибуля 13. Чому морква? 70. Нічого, нічого, дивимось. О. По 28, да, капуста?
Так.
А морква по чому?
35.
А сливочки ці з кісточкою?
З кісточки 80 гривень.
80. Дякую. У вас по чому морква?
35.
35. У пакетиках цих по чому? Тут по 5 кілограм?
Да, 175 гривен.
175. Добре.
Капусточка 28 гривен.
28, да? Дякую.